Салют всім підписникам та непідписникам каналу Relax Time. Друзі, в цьому відео я вам розкажу, що в мене коїться з бюджетом, розкажу вам про майбутні плани і будемо думати, як це нам все його організувати дуже гарненько, щоб все вийшло так, як ми хочемо. Тому, друзі, ставимо вподобаєчку, каву, чай, печиво і ми погнали. Прийшов час розбирати цю банку, дивитися, скільки тут коштів. Та сьогодні 26 квітня, я їх закидаю на рахунок, але це відео ви, скоріше всього, побачите аж 1 серпня. Ось така купа бабла у мене є. Зараз відсортуємо, порахуємо. До речі, заздалегідь робив ось такі, щоб потім було краще рахувати і швидше. Ну і ось така купа монет. Також зараз перерахуємо і я вам розкажу, скільки в мене тут є коштів. Ось суми кожної. Зараз все додамо та я вам покажу загальну кількість цих коштів. Ну, а це загальна кількість усіх коштів, які я перерахував. Ось яка пачка грошей. Шкода, що на трьохсоток чи тисячки. Ці кошти, друзі, станом на 26 квітня ми маємо ось таку суму. Але тут ще не все, тому що 1400 гривень я позичив, 2400 я взяв на свої потреби, мені там потрібно було. Плюс ось така сума, 4600 з копійками, я точно не пам'ятаю. Це гроші, які я вклав в товар. Орієнтовно, скільки я маю з цього товару винести, це 5800, 6400. Це я, ну, по моїм підрахункам, там вже далі буде видно. Дивіться, чому я обрав депозит? По-перше, всі гроші в мене вкупі, в одному місці. По-друге, реально гарна відсоткова ставка. По-третє, коли приходять кошти з OLX, я можу всю там суму 120 там, чи 145, скільки би не було, відразу собі на депозитик, і я знаю, що ті гроші вже пішли на автомобіль. Це зручно. Так, це 26 квітня, друзі, нагадую вам. 1 серпня якраз буде півроку, я вам показую, скільки ми за півроку змогли з вами назбирати. Так, і ще дивіться, це сьогодні 26 квітня. Показую вам 27 квітня, скільки ми змогли заробити за один день, тобто скільки впало відсотків. Все, що мені вдалося від квітня назбирати в цій банці. Звичайно, готівки тут мало, тому що в основному всі кошти я переводив на карточку, аби закинути на рахунок. Тому ми зараз швидко перерахуємо, що в нас тут, і вже підведемо підсумок загальну кількість нашої суми, нашого бюджету. Що ж, тут ми маємо 712 гривень.
Так, друзі, ви побачили, скільки я вже назбирав грошей, майже 23 тисячі. В планах було назбирати 1000 баксів. На зарічний курс 1 серпня 2023 року це виходить 37 тисяч 800, здається, ну плюс-мінус там, хай, грубо кажучи, 38. Тобто я планував десь 40 тисяч. Є вже більше половина, це добре, якраз пройшла половина, є більше половина. То, можливо, в тому русі ми будемо далі рухатися і, можливо, буде більше, ніж 40 тисяч і 1000 баксів. Побачимо. Друзі, стало під сумнівом, чи дійсно купляти автомобіль, чи знову продовжити збирати, тому що я дивлюся, за 1000 баксів нема нічого хорошого, а хочеться щось купити, ну, пристойне. Це раз. По-друге, єдиний мінус депозиту в тому, що я не можу зняти кошти, коли щось потрапляє дійсно вартуюче. Тобто, я вже пропустив, не знаю, велосипедів з 3, з айфонів 10. І є в мене ще 3, як мінімум 3 хороших ідеї, в деякий товар я можу закупити, щоб його реалізувати дорожче, ніж він є насправді. Це є мінус, але побачимо, можливо, коли вже кошти в мене будуть на руках, ми все-таки щось з цього зможемо з вами купити. Тому, друзі, продовжуємо далі собирати. А, ще знаєте, друзі, єдиний мінус тим, що я лінуюся. Реально, мене тупо лінь бере. Якщо б я не лінувався, я б, можливо, вже би назбирав тисяч 40. По-перше, немає часу. По-друге, ліньки, інколи реально приходиш після роботи, не хочеться щось чимось зайнятися, просто хочеться відпочити. Але нічого, друзі, будемо з цим намагатися боротися. Якщо ви мене будете підтримувати, то ми скоріше реалізуємо всі наші проекти. Тому, друзі, дякую вам велике за перегляд цього відео. Щось буде в наступному відео крутіше.